Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Літо – це час буйного росту рослин, але й час, коли нашим улюбленцям потрібен особливий догляд. Тобто ми повинні їх гарненько оглядати і дивитися на зворотніх листочках, чи у них немає ніяких хвороб. Буксуси може їсти огньовка, паутинний кліщ, тому ви повинні проглядати їхню крону, і якщо десь щось ви замітили, то навіть можна попередити. Не то, що ми от подивилися, все чудово, ми нічого не робимо. Своєчасно треба обробку зробити, і тоді у вас його сто процентів не буде. Чому він заводиться, іде жара, і виходить, йому це якраз поживність. Тобто жарко, і він якраз розмножається. Травень у нас був дуже хороший, щадящий, не жаркий, а от зараз уже після дощів полізуть і слимаки, і полізе на сонечко якраз паутинний кліщ, тому зараз же треба все обробити, щоб предупредити ці болячки. І павутинний кліщ може бути на трояндах, і мучниста роса, і всяка парша, тому переглядаємо наші рослинки на всяку болячки. Хвойники також боліють і на щитовку ложну, і на кліщі, це павутинний кліщ. Такі листочки можуть бути, бурість така виходить, це теж як іржа на листочках, це теж вже щось відбувається з рослиною. Оглядайте їх і своєчасно приходьте до нас в зелену аптеку, і вам наші консультанти допоможуть підібрати препарати до них. На плодових деревах це також можуть бути всякі різні шкідники. Також хто полюбляє на своїх участках, де є можливість посадити огірочки, помідорчики, це теж можуть бути і фітофтора. Також обов'язково треба своєчасно обробити рослини. І не забувайте підкормку для цих всіх своїх улюбленців. Тоді вони у вас будуть більш стійкими і витривалими до різних хвороб. Отож, слідкуйте за своїми питомцями. Не забувайте до нас приходити за консультаціями, завітайте до нас в зелену аптеку. Наші консультанти вам усе підскажуть, допоможуть, що, щоб у вас все красиво росло і вас радувало. На все добре, приходьте до нас, хай вам щастить!